Доброго дня! Сьогодні в нас велике свято, і тому ми будемо готувати сюрприз для наших дорогих дівчат і жінок. Отже, візьміть з холодильника десять яєць, решту сім покладіть на стіл, вітріть підлогу. Наступного разу будьте уважніші. Миску, розбийте в неї самі жовтки. Розбиваю. Витріть стіл. Заберіть зайву шкарлупу. Таким чином у нас залишається п'ять яєць. Візьміть міксер. Візьміть міксер і починайте вимішувати. Вимийте руки, шию і спину. Так, в нашій мисці залишилося два вибитих жовтка. Якраз стільки нам потрібно для приготування пирога. Ну що ж, прийшов час діставати муку. Обклейте всі вікна і стіни газетою. Накрийте всі меблі ганчіркою. Візьміть стакан, а де ж? Насипте туди двісті грам муки. Додайте в миску з жовтками. Решту сімсот грам висипте в пакет. Переконавшись у тому, що все надійно захищено, візьміть міксер і починайте збивати. Прийміть душ. Візьміть чотири яблука, гострий ніж. Та напередодні не забудьте збігати в аптеку, придбати йод, бинт і пластир. І так, прийшов час чистити яблука. Забинтуйте великий палець. Наріжте яблука кубиками. Пам'ятайте, що в процесі готування нам знадобиться тільки два яблука, то можете з'їсти лише половину.
Обробіть йодом середній та вказівний палець. Примотайте бинтом. Яблука, що залишились, додайте до основної маси. Підберіть з підлоги. Візьміть міксер. Починайте змішувати. Відмийте холодильник, бо потім присохне та не відмиється. Висипте все в деко і поставте в духовку. Почекавши годину, побачивши ніяких змін, включіть духовку. Прокинувшись, побачивши, що все горить, відкрийте двері і духовку. І після всього пережитого, з почуттям виконаного обов'язку, збігайте в магазин і купіть торт.